Привіт! Це відеоінструкція, як підключити генератор до будинку. Потрібна силова розетка, в яку вставляється переноска від генератора, силова на тридцять два ампери. Вимикаємо вхідний автомат від міста. Вимикаємо. Потім у нас йде перекидний вимикач із міста на генератор. Піднімаємо його догори. Автомат захисний від генератора вмикаємо догори. Все, йдемо, заводимо генератор, і будинок запитаний від генератора. Якщо нам потрібно вимкнути, коли появилося світло від міста, ми приходимо сюди, вимикаємо захисний автомат, перемикаємо на місто, вмикаємо ввідний автомат на щотчику, і в нас появилося світло з міста. Потім йдемо до генератора, вимикаємо нагрузку, закриваємо кран подачі палива, випалюємо бензин із карбюратора, глушимо, живемо далі. Все, гарного дня!